Доброго всім дня, гарного настрою. У нас дуже гарний сьогодні день. Небо таке голубе, ні одної хмариночки немає. Сонечко пригріває, вітер такий невеличкий, легенький. Рано то було прохолодно, десь годин сім, то така холодна роса на траві була і, ну так, холодно було. Зараз сонечко пригріває, то на сонечку тепленько, а так в холодку то ще свіженько. Я, як завжди, зранку планую собі свій день, що буду робити. І сьогодні вирішила закрити виноградний компот. І, можливо, малинку там обірву ще малинового разом закрию ще. Уже малинового трішки закрила. Багато не буду закривати виноградного, бо ще й минулорічний є. Чогось не дуже зараз йдуть у нас компоти, то не буду багато. Так, щоб освіжити, якби поновити, вірніше, запаси свого компоту, то це закрию трішки. А то будемо допивати ті, що раніше, минулі роки закривала. Не хочеться закр... переводити, як то кажуть, продукти, закривати, потім виливати. Цукор зараз не дешевий, так що зараз буду йти обривати виноград. У нас сьогодні свято, але будемо працювати. Сьогодні в чоловіка день народження, п'ятдесят сім років, догнав він мене нарешті. Я на півроку від нього старша. Так що хочу у відео він буде дивитися, побажати йому здоров'я. Ми вже його привітали, побажали йому всього здоров'я і всього найкращого. Він у мене молодець, я йому також бажаю здоров'я, натхнення, впертості в теперішньому його стані, щоб він, він у нас так і робить, старається, як може, щоб якнайшвидше відновитися і повернутися до життя нормального. Так що він уже в гаражі. День народження, а він уже в гаражі там собі приймає привітання і планує вже також щось там собі щось робити. Так що такий сьогодні день у нас, наче й святковий, а з другої сторони звичайний.
Піду зараз, буду обрізати виноград і готувати банки, та й буду займатися компотом. Обрізаю виноград я ножницями. Беру гронки, так обрізаю. Вони не, грони невеликі, бо ми не обрізаємо його. Щоб він нам, головне, що тут заплітав, щоб був холодок. То гронки невеликі. Якби обрізатися, то, звичайно, були б грони більші, а так я вже майже нарізала. Зараз перемию і буду в баночки накладати. Я обриваю з грон. Спіліший обі... нарву, який вибираю спіліший, а який поспіє, то потім людям уже на вино віддамо. Може, мені вже й досить. Ще трішки п'ять баночок закручу і все. Він і так одламується і без ножниць, але буває, буває, що відламується, а буває, що потрібно різати, такі різні. Різала винограду, накинула жилетку. Ви знаєте, так наче на сонечку тепленько, і тут, е, поки рвала виноград, то грілася. І, і стало так потягувати по спині такий вітерець пронизливий, то вділа жилетку. Помила і буду обривати. Обриваю і десь третю частину баночки буду заповнювати. Спробувала я так його не їм же ж, а але спробувала, думаю, щоб знати, скільки цукру додавати. То ви знаєте, солоденький такий, бо буває рік, якщо дощі, так мало сонця, то він кисліший. А це такий солоденький виноград, мені сподобався. Попадає, так, значить, як знизу дивишся, то спілий кінець такого грони. А зрізаю, а воно тут вище є зелений. Цей виноград дуже в нас старий. Його садила ще мама чоловіка, свекруха моя, і сорт Лідія називається. А коли ми строїли пристройку, то він нам мішав. І чоловік взяв його так гарно обрізав геть. Ми думали, що, його, що він і не буде Клейонку піднімає. Що він уже не відійде. Тому що, ну, як будівництво, то воно ходять там, воно притоптується, затоптується все. А він взяв і відійшов. Ну, вирішили, раз відійшов, то нехай залишається. Та й так він уже такий розрісся. Я ж кажу, ми його... Оце скільки винограду, він так пахне, тут спілий, і не дуже, щоб хтось їв. Не дуже любителі винограду, але є такі, бачите, гроночка така гарненька. Не дуже великий, звичайно, щоб був обрізаний він так, як потрібно, то були б гарні грони. Вино зробили два роки назад, так воно й стоїть у нас у льоху. Минулий рік людям віддали і цього року віддамо. Я оце зараз пообриваю третю частину в баночку і закип'ячу воду. Показувати вам не буду нічого тут, це не щось там таке, що тут все просто. Закипіла вода. Я можна зразу залити, додати цукор і зразу залити і вкутати. Але я, отак як скільки винограду у мене тут буде у баночці, я так, щоб покрила виноград кип'ятком заллю, так проколочу і виллю. Того що, ну, роблю я так. Щоб він трішки, ось, наприклад, він митий, тут холодна вода, вона не повністю ж стекла, трішки є на винограді, то я наче кип'ятком заливаю, щоб оця вода вимилася сира, а потім вже закипає, я додаю цукор, на кінчик чайної ложки лимонної кислоти, заливаю, закручую, замотую гарненько, укутую і до повного схолодання. Ну, це таку в баночку накладаю. Я думаю, що в мене буде десь п'ять баночок, ще обірвала малину. У малини мене тут потрошку, то трішки ще в малину, дві баночки зроблю з малиною, але по жменці ще винограду додам і додам у малину листочки м'яти. Пару листочків в одну баночку і в другу. Зроблю такий компот. Виноград м'ята не йде. Не знаю, я не пробувала, але думаю, що до винограду м'ята не підходить. Так що це зараз всі ці баночки заповню і буде такий компотик. Якби ж пили, я, наприклад, люблю виноградний компот, але не завжди можу пити його.
Отакий він, як спілий, то він дуже солодкий. Я ось спробувала тільки що то смачний хочеться, але не можна. Я обов'язково мию, на вино то рекомендується не мити. Тут на шкірочці таке біленьке то дріжджі, кажуть, що ти, щоб краще вино бродило, то їх не змивають, потрібно, щоб вони залишалися. А в компот я мию, того що тут багато павучків таких маленьких. Оце я водою заливаю, і вони починають вилазити. Я чекаю, щоб вони повилазили, який не виліз, сама витягла. Потім вже зливаю воду. Колись пробувала закривати цілі гронки класти, так прямо гронками. Але вони багато місця займають. Іначе, ну, в банці тоді менше самого компоту, самої рідини цієї. То я більшість обриваю, стараюся. Кілька разів попробувала гронками та й вирішила, що мені краще пообривати. Ну, не так довго тут обривати, ще як небагато. Я раніше закручувала винограду, компоту виноградного, по двадцять-двадцять п'ять банок, мінімум п'ятнадцять. Зараз ні, не, не випивають. Молодь не дуже. Ну ж закривається не тільки виноградний. Я закриваю і асорті, там ви, яблука, вишня, малина, ожина, ну, різні. Вчора закривала бурячок, викопала бурячки і дрібненькі, щоб не нести в льох, то я їх переробила. Там є відео вам зняла, як я роблю їх. Кожен день є робота. Кукурудзу вчора вирубала, бо може качани обспіли, обірвала там, які залишилися, повирубувала огірки, які сухі повиривала. Це такий сезон, що робота кожен день є. Все, наготовила баночки, вийшло шість виноградного і шість вже не малиновий, а малиново-виноградний. Ще й з листочками м'яти вийшло. Ну, який буде, такий буде. Думаю, вип'ється він. Поставила воду, нехай закипає. Буду продовжувати закручувати свій виноград чи компот.
Вам не буду показувати, я ж кажу, що там нічого такого немає. Залити кип'ятком, всипати цукор, залити кип'ятком і додати лимонну кислоту на кінчик чайної ложки і все. Закрутить, перевернуть і вкутать. Я цукру на таку банку додаю. Буває стакан, якщо кислий виноград, а буває менше, як стакан. То сьогодні буду менше додавати, як стакан, тому що попробувала виноград солоденький. І на кінчик чайної ложки лимонної кислоти в баночку. Залила кип'ятком. Я пів банки заливаю, так трішки потрусила, щоб цукор розчинився. І потім вже доливаю повну банку і закручую, укутую і до повного схолодання. А буває, що прямо у воду туди висипаю цукор, на, там у мене на три каструля, на три банки, я собі знаю, що туди насипаю цукор, він розчинився і заливаю, і закручую. Схолов мій компот, буду відправляти в льох його. Красивий на колір, камера трішки не так передає колір, але дуже гарний. Це малинка ось з виноградом, а це просто виноград. Пінка, це я перевертала банки, то з'явилася пінка, вона дінеться і буде все з ним добре. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.